Всім привіт! Сьогодні будемо готувати домашній майонез, який завжди виходить, тому давайте спробуємо разом. Беремо 2 яйця. Я не беру теплі, я беру відразу з холодильника. Добавляю чайну ложку цукру без верху та чайну ложку солі. Беремо ручний блендер та починаємо всю цю масу збивати. Чекаємо того етапу, коли воно гарно запіниться. Далі беру пів літра рафінованої олії. Я не добавляю потрохи, я зразу лью гарними частинами. Ось так, як на відео. Весь час при цьому збиваючи блендером, рухами вверх-вниз, щоб воно рівномірно все з'єднувалося. Ось так за декілька прийомів я ввожу всю олію. Ви бачите, як на очах маса стала дуже густою. Стає вже важко збивати за рахунок того, що велика густота. Тому розріджувати ми її будемо водою. Я не беру кипячену, я беру обикновенну питну воду. Даю 2 десертні ложки. Пробиваю цю масу знову. Та в кінці додаю оцету 9%, також 2 десертні ложки. Все. Все разом пробиваю, і наш майонез готовий. Стоїть він дуже довго, нічого йому не робиться, дуже смачно. По бажанню можете додати чи гірчицю, чи подрібнений часник. По-всякому буде смачно. Навіть лимонний сік замість оцту.
Ви бачите, настільки він густий, а на смак дуже смачний. Дякую за перегляд. Па-па!